Всім вітання, шановні пані та панове, з вами ARBOMAN. А сьогодні у нас буде оглядове відео. Е, одразу попереджую, що якщо десь на задньому плані ви будете чути дитячий вереск, то мій син гуляється зі своїм двоюрідним братом. Так що не звертаємо на це уваги. А перше, що я, про що я хочу сьогодні розповісти, це про отакі гафи. А ці гафи зробив мій хороший друг. Зробив він їх для себе, але побачивши їх, я зрозумів, що це дуже конкурентний продукт, бо у нас в Україні немає нормальних виробників гафів. Слепки цих гафів він частково брав з моїх гафів Edelrid Talon, тому вони, ну, я вам скажу так, вийшли дуже-дуже непогані. Все зроблено з якісного матеріалу, і воно дуже гарно, скажімо так, зроблено, якісно зроблено. Ось, і сьогодні я розповім вам про них і ще про одну річ, але почнемо з гафів. Для початку хочу показати вам низ. Значить, шип кастомний, зроблений з дуже товстої арматури, десь приблизно п'ять-шість міліметрів завтовшки. Шип десь приблизно шість-сім міліметрів, що якраз дуже добре для широкої кори, там тополя, дуб. Знизу дуже цікава його особиста розробка, отакі зуби. Для чого вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб коли ти стоїш на гілці оцією частиною, і у тебе немає можливості зачепитись зубом, щоб не ковзати. І це дуже, дуже мені подобається ця штука. Я хочу замовити у нього з'ємні такі штуки. Бачите, вони тут приварені, а я хочу замовити собі на свої Edelrid з'ємні, щоб їх, як вони затупілись, вони можна зняти, викинути, ось, і нові сюди наліпити. Я вважаю, що це дуже класна ідея, і вона має право на життя. Одразу хочу попередити, що ці гафи – це е, опитний е, зразок. Дуже багато чого буде ще тут дороблятися. Друге, значить, оце заднік. Заднік такої самої системи, як на Edelridах. Скільки надо, підтягнув, на ліпучку його закрив. Е, передній ремінь зроблений ось на такому зажимі. Значить, е, одразу вам хочу сказати, що зажим навіть виймається дуже важко. В тому, в ту сторону, в яку він виймається, в зворотньому боці у мене ще ні разу не вийшло його нормально вирвати. Так що зажим тут достатньо сильний, і він, ну, також, скажімо так, він е, зручний. На тестуванні вони ще не були, буду тестувати їх в наступному відео. І вже тоді буду мати більш-менш е, картину. Переходимо до падів. Е, значить, е, на падах отака широченна стрічка.
Вона так само із ліпучки. Якісний матеріал цієї стрічки, дуже плотний. Ось, е, всередині нічого нема, просто вдвоє складений цей матеріал, і він такий, ну, дуже пружний. Значить, ліпучка тут так само дуже якісна. Пришито все двойним е, швом по краях і по одному ще посередині е, на машинці, так що пришито якісно. На момент затискання обгортаємо ногу, вставляємо сюди. Трошечки тут ще воно недороблено, але це лише тільки дослідницький зразок. Дослідний. Ось. І отако раз, ногу затягнули і зажали. Е, значить, це у нас який? Це у нас лівий. Значить, отак він буде на нозі. Відповідно, пад оцією стороною, отут буде давити вам на перед ноги, тобто на берцову кістку. Е, і тут він такий самий м'який, не побоюсь цього слова, як на Едельрідах. Е, значить, з падом, пад так само від, від, він з'ємний, щоб його можна було попрати. Так само він знімається. Але е, що тут краще, ніж в Едельрідах? Тут іде сплошна ліпучка і тут сплошна ліпучка. У Едельрідів тут раз, два, три, раз, два, три. І біда Едельрідів в тому, що ось з цього боку, з пластику, ця ліпучка, вона відлітає. Ну, її, звісно, можна потім посадити на двосторонній тоненький скотч, але хотілося б, щоб вона не відлітала. А тут воно відлітати не буде ніколи в житті, бо воно проклеєно, як ви бачите, е, е, прибито цими закльопками із шайбами. Значить, тут так само все дуже якісно прошито. Ви бачите, тут подвійний шов, тут шов, тут шов, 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 шов. Тобто воно пришито так, що воно ніколи в житті не відірветься. Сам пад всередині має е, пористу гуму, і він, ну, я вам скажу, я не думаю, що він буде твердіший і буде ху, ну, гірше ходити, ніж на Едельрідах. Тому зняти, попрати його немає ніяких проблем. По пластику пада. Значить, у Едельрідів достатньо жорсткий пластик. Тут пластик, він десь приблизно три міліметри. І я вам можу сказати, що він, ну, не набагато м'якіший, ніж у Едельрідів. А дивлячись на те, що у вас отака широченна стропа, яка отак от його закриває, то він буде дуже добре триматися. Гафи так само лівий, правий, тобто вони не плутаються. Якщо, допустимо, мої перші саморобні гафи, мені було пофіг, на яку ногу які вдягати, то ці лівий, правий.
Значить так, на ми-, значить, шип знімається. Тут граньоні в потай болти йдуть, ось, посаджені на різьбовий герметик. Так само я хочу, щоб він зробив з цією штукою, щоб там бу-, були болти, можливо, з цієї, ну, отут, щоб вони були в потай, а отут можуть торчати, то не має зна-, значення. Так само на різьбовому герметикі, щоб ця штука була з'ємна. Отут, на майбутнє, я хочу, щоб він зробив таку як крутілку, як на поясі, щоб можна було зручніше натягувати, бо я як п-, м, з-, намагався їх один раз вдіти, то ну, не, не вийшло у мене натягнути е, цю с-, шлію так, як я хочу. Значить, тут буде така спеціальна крутілочка. Е, оце також закльопки, і там знизу ще одна закльопка. Я хочу, щоб він так само зробив е, граньоні болти з цього боку в потай, щоб якщо, до прикладу, ну так сталося, от я вже, ну, вломив один із спадів на своїх едельрідах і міг спокійно їх замінити на оцей, бо тут не було закльопок, тут були болти. Так само хочу, щоб він ще зробив декілька отворів, щоб можна було цей пад вверх-вниз піднімати, опускати, налаштовуючи під розмір своєї ноги. Отакий швидкий огляд гафів. Тестувати я їх буду в наступному відео. Для чого я це все розповідаю? Ці гафи, вони будуть становитися на поток, їх будуть виробляти масово і їх будуть продавати. Бо в Україні немає наших вітчизняних виробників нормальних гафів. Все, що у нас продається, це відверте лайно. Ось ці гафи якісніші, ніж те, що робиться у нас в Україні, і вони дешевші, ніж е, західні аналоги. Е, ну і я думаю, що вони вполне конкурентно спроможні. Ось, так що оце перше, що я вам хотів показати. Наступна штука, яку я вам хочу показати, отака. Це у нас болард. Ех, хочу вам сказати, що важить ця ерунда п'ятнадцять кілограм, бо зроблена з дуже товстелезного металу. Е, значить, е, толщина е, корп металу, з якого зроблений корпус, у нас іде десь один сантиметр. Тому вона дуже громістка. Отак вона виглядає зсередини. Е, зуби, каркас глибиною сантиметрів, певно, п'ять-шість. Е, товстостінна труба діаметром десять сантиметрів по зовнішньому діаметру. Е, приблизно три-три з половиною діаметри, три-три з половиною міліметри толщина стінки.
Отак він виглядає з обличчя. Значить, тримачі мотузки для того, щоб пройшла мотузка тільки повздовж стінки боларда і нікуди не ділася, звідти ні об що не заплуталася і сама за себе не заплуталася. Значить, оця толщина, вона буде розігнута. Так само це дослідницький зразок, тому ще тут буде багато чого дороблятися. Вона буде розігнута, щоб сюди могла, могла увійти шістнадцята мотузка. Бо десятку, якщо ще сюди можна всунути, то шістнадцяту ти вже сюди не всунеш. А, значить, отак ця штука виглядає зверху. Як обично, у нас іде рогатина, щоб за неї чіпляти мотузку. А, цей виріб, він зроблений на виробничих потужностях невеличкого металообрабатуючого заводу у нас в Житомирі. Значить, цю штуку виробляє ще один мій хороший друг і знайомий, якого ви прекрасно знаєте, це Скажений Бобер. Ті, хто знає, для чого ця штука, вони знають, для чого вона. Ті, хто не знає, це для того, щоб через його кріпити на дереві, через нього пропускати мотузку і таким чином тормозити спуск гілок, які ріже арборист, який сидить на дереві. Ця штука, вона дуже якісна. Якщо її якось правильно розкрасити і наліпити всякі брендовані наліпки, можна буде подумати, що вона якась е, закордонна і що була зроблена на виробничих потужностях у Європі десь. А для чого я вам показав ці дві речі? Значить, вони обидві будуть продаватись. Да? З гафами ви вже це зрозуміли, це також буде продаватись, доробиться, буде продаватись. Ще доробиться, отут барабан цей буде відшліфований, оці штуки вони будуть е, тут всередині відшліфовані. А, бо не можна, щоб тут була краска, бо вона як буде тертись, буде затиратися у волокна мотузки, і це не є добре для мотузки. Це мій зразок, який мені подарували як рекламодавцю. Всі інші зразки, вони будуть дороблені. Тобто зараз ми їх тестуємо, зараз ми їх випробовуємо на наших замовленнях, пишемо, що б ми хотіли в них доробити, і коли це все доведеться до розуму, воно буде продаватись. Значить, мій номер телефону знаходиться в описі під відео. Значить, ми співпрацюємо з Бобром, ми співпрацюємо з людиною, яка виробляє гафи. Придбати їх на початку можна буде тільки по сто відсотків передплаті, бо ми тільки починаємо, і ну, как би, люди, які це роблять, вони не дають нам в борг матеріали, тому ми мусимо заплатити їм, вони зроблять, і ми вже це віддамо вам, перешлемо вам. Так що всі ті, хто замовляє через мій YouTube канал, ви можете будете бути впевнені в цьому. Це особиста моя відповідальність перед вами. Якщо ви мені дали гроші, вам прийде цей виріб. Якщо будуть якісь затримки, я обов'язково буду тримати вас в курсі, бо ну, всяке може бути. Самі розумієте, в який час живемо.
Так що всіх був радий бачити. З вами був ARBOMAN. Обов'язково напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про ці два вироби. Можливо, у когось будуть якісь ідеї. Можливо, хтось знає, як краще зробити. Я буду вам дуже вдячний за це. Ось, розповсюджуйте це відео серед своїх знайомих, по своїх групах. Я буду вам за це дуже вдячний також. Це дуже сильно буде допомагати мені, буде допомагати в створенні відео на каналі, так що і буде допомагати нам продавати, просувати якісний товар на території України, зроблений в Україні. Це дуже і дуже важливо. З вами був ARBOMAN. На все добре.